Новини міської інформаційної служби до вашої уваги. Вітаю! Ведучий випуску Володимир Кремінь. Розкажу про останні події станом на вечір 11 жовтня. Ну і розпочну з такого. Мешканців Дніпропетровщини закликають економно використовувати електроенергію. Кам'янське провело в останній шлях ще одного свого героя. Юристи Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги розповіли, хто такі колектори і як протистояти шахраям. Мешканців Дніпропетровщини закликають економно використовувати електроенергію. Внаслідок ворожих дій 11 жовтня ворогу вдалося нанести удари по енергетичній інфраструктурі у Павлоградському та Кам'янському районах. Є серйозні руйнування. Багато населених пунктів залишилися без світла, повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. У зв'язку з цим в області запроваджується режим тотальної економії електроенергії, щоб могли працювати лікарні, транспорт та інша важлива соціальна інфраструктура. Так, із 17 до 22 години мешканців закликають максимально економити світло, не вмикати такі потужні прилади, як пральні машинки, кондиціонери, духові шафи, щоб безпечніше перенести пікове навантаження. Закликав економити електроенергію і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов.
У соціальних мережах очільник міста повідомив, у зв'язку з сьогоднішніми ракетними ударами по енергетичній інфраструктурі керівництво Дніпропетровської ОВА закликає зменшити споживання електроенергії, поки енергетики відновлюють обладнання. Щоб не перевантажувати систему, в місті найближчим часом не буде вмикатися зовнішнє освітлення, підсвітка будинків, вивісок та інше.
Говорили в обласній військовій адміністрації і про наслідки нічних обстрілів. Від російських ударів потерпали три райони – Нікопольський, Синельниківський та Криворізький. Ворог гатив градами, ураганами, торнадо-С та важкою артилерією. Люди попередньо не постраждали. Проте знову чисельні руйнування.
Від обстрілів цієї ночі у нас потерпали 6 громад. У Нікопольському районі від російських снарядів страждали Червоногригорівська, Мирівська, Нікопольська та Марганецька громади. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. У Червоногригорівській громаді через обстріли сталася пожежа у господарчій споруді. Вогонь приборкали 16 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Снарядами знищено 2 приватні будинки, понівечені до 10 помешкань та 7 господарчих споруд. Також автівка, газопровід та електромережа. У Нікополі снаряди вцілили в автозаправку, магазин та автобус. У Синельниківському районі рятувальники наразі продовжують обстеження території та зараз з'ясовують масштаби руйнувань. У Зеленодольській громаді Криворізького району у нас понівечено спортзал місцевого ліцею. Після вчорашньої ракетної атаки у Кривому Розі все ще залишається без світла 4 тисячі родин, в Мирівській громаді 350 родин. Аварійні бригади продовжують роботу по відновленню електропостачання.
11 жовтня Дніпропетровщина пережила ще один день в укриттях. А протягом минулої доби, попри загрозу повторних обстрілів, у Дніпрі комунальники та й самі мешканці займалися ліквідацією наслідків ракетних влучань 10 жовтня. Що відчувають люди, де перебували в момент влучання, як постраждали домівки та що робитимуть із цим усім надалі, дізнавалися наші колеги з Дніпра.
Ось пані Тамара, вона приїхала з Донеччини. Каже, під постійними обстрілами не витримала, рятувалась у Дніпрі. Та ворог дістав і тут. На віку Тамари Андріївни це вже друга війна. Проте фашисти, згадує жінка, такого горя не творили.
Я с 40-го года до той войны еще. 8 лет у нас война, у нас на Донбассе. 8 лет. Мама моя была на фронте. У нас все хаты, где мы жили, вот, но остались все целые. Как это было, так и осталось. Ну, а здесь что? Разве это люди? Но их людьми нельзя назвать. Нет.
Понад будинками рясно засипано склом. Люди масово збирають москітні сітки, що повипадали, герметизують вибиті вікна поліетиленом та прикидають, де що потрібно замінити.
Пластикове окно з трьох створочок, скажем. Одне стекло розбите, але рама обща, так сказати, вона вже вигнулася, тріснула, в общем, міняти повністю. Думаю, нам ще повезло, що не винесло за цим окном ще вхідні двері на балкон і вікно.
Сергія вибух застав за сніданком. Каже, вдарило двічі поспіль, тряслася підлога. На щастя, їхня родина не постраждала. Чого не сказати про людей, що їхали на роботу міським автобусом. Дивом ракета впала перед транспортом, нікого не вбило.
Я музыкант. Я ехал в консерваторию саксофон починить. Жду маршрутку или автобус, и в этот момент как раз прилет, взрыв и так далее. Но я бросился сюда помогать. Я уже переживал обстрелы, я видел их своими глазами, я не испугался. Сразу ненависть, ненависть.
10 жовтня у Дніпрі ворожі ракети забрали життя 4 людей. Ще 10 нині знаходяться у лікарнях. Понад 20 постраждалих отримали допомогу амбулаторно.
Ступень тяжкості в чотирьох осіб важка. Пацієнти знаходяться в лікарнях в основному з черепно-мозковою травмою, з травмою грудної клітини і черевної порожнини. Це осколкові поранення, Більше всього поранення склом. Тобто різані, рублені рани, проникаючі ранення грудної клітини і черевної порожнини.
Станом на ранок 11 жовтня на проспекті, що постраждав від обстрілів, були поновлені контактна мережа та дорожнє покриття. Відкрито рух вулицею.
Він до останнього подиху стояв на захисті України, захищав родину від російської агресії та щиро вірив у перемогу. 5 жовтня під час участі в бойових діях на Донеччині, спрямованих на забезпечення заходів з національної безпеки, оборони, відсічі і стримування збройної агресії, загинув солдат Володимир Пархонюк. Від імені всієї Кам'янської громади щирі співчуття рідним та близьким померлого воїна у соціальних мережах висловив міський голова Андрій Білоусов.
Володимир Пархонюк народився 4 травня 1983 року. У 2001 році закінчив ПТУ номер 24, працював охоронцем в супермаркеті «Біла». Упродовж 2001-2003 років проходив строкову військову службу. Початку травня захищав Україну від навали російських окупантів. У нього залишились донька, батьки, сестра та брат.
Был очень отзывчивым человеком, и любую просьбу, что просили, даже в ущерб себе, он старался выполнить. Даже на передовой он мог себя сохранить, но он оставался с боевыми товарищами, стоял плечо к плечу. Мне будет его очень не хватать, но я буду стоять, буду бороться, буду бить эту нечисть за светлую память моего товарища и за всю нашу Украину.
Володимир – приклад мужності та незламності для багатьох. Провести загиблого героя в останню путь прийшло багато друзів, адже він був добрим, щирим та надзвичайно любив дітей і батьківщину.
Он всегда был человек слова. Он говорил, он выполнял. Добра був людина, завжди мог прийти на допомогу. Ну, я к нему обращался, подходил. И, Саша, надо, я тебе помогу. Деткам сколько он помогал. С детками он очень был общительный человек. Вот для него детки это были все. И он заради деток пошел защищать. До последнего стоял. Он даже при сильных ранениях отстреливался до последнего.
Він був і назавжди залишиться справжнім сином України. Герої не вмирають.
Небережне поводження мешканців з вогнем знову додало роботи районному управлінню служби з надзвичайних ситуацій України. Що довелося тушити і у чому причина загорянь, розповідають кам'янські рятувальники у щотижневому дайджесті подій.
8 жовтня близько 4 години ранку надійшло повідомлення про одну із пожеж. Загорання відбулося на території садового товариства будівельників по вулиці Клинова.
На місце події негайно було направлено черговий караул 8-ї державної пожежно-рятувальної частини, де по прибуттю було встановлено, що горить садовий будинок на площі 30 метрів квадратних. За допомогою подачі одного ствола «Протек» о 5 годині ранку 23 хвилини дана пожежа була ліквідована. Загалом для гасіння пожежі було залучено 2 одиниці техніки та 14 осіб особового складу. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції, загиблих та травмованих на події не було.
Цього ж дня, але вже ввечері до рятувальників надійшло повідомлення про те, що в нежитловій будівлі по вулиці Стовбе виникла ще одна пожежа.
На місце події було направлено черговий караул 8-ї державної пожежно-рятувальної частини, де по прибуттю було встановлено, що в неексплуатуємій будівлі всередині горить сміття на площі 25 метрів квадратних. За допомогою подачі одного ствола «Протек» о 17 годині 44 хвилини дана пожежа була ліквідована. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Загалом для ліквідації пожежі було залучено одна одиниця техніки та 7 чоловік особового складу.
Рятувальники вкотре нагадують кам'янчанам та переселенцям з інших міст основні правила пожежної безпеки. Дотримуючись рекомендацій рятувальників, значно більше шансів врятувати не тільки своє життя, а й оточуючих.
З початку осені та впродовж зимового періоду настає зниження температури, внаслідок чого значно збільшується кількість пожеж у житловому секторі. Як правило, це призводить не лише до знищення матеріальних цінностей, а й призводить до травмування і загибелі людей. Аби запобігти пожежам у власній оселі, слід дотримуватися правил пожежної безпеки та не ризикувати своїм життям та життям оточуючих. Пам'ятайте, що виконання звичайних рекомендацій стане гарантією безпеки для вас та ваших близьких. У разі виникнення пожежі телефонуйте до служби порятунку за номером 101.
Окрім ліквідації пожеж, рятувальники Кам'янського щоденно допомагають населенню та екстреним службам міста у надзвичайних ситуаціях.
Набридливі дзвінки і вдень, і вночі, погрози, психологічне чи фізичне насильство, колекторські компанії як страшний сон для боржників. У який спосіб колектори можуть повідомляти про заборгованість та що робити, якщо все ж вони порушують права громадян, детальне роз'яснення з цього питання надали юристи Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги.
Солодким може бути тільки кредит, якщо його береш. Та й повертати його хочеться не всім. Тоді у житті користувачів кредиту і з'являються колекторські компанії. Юристи розповідають, колекторам дозволено повідомляти громадянам про заборгованість у таких форматах – телефонні або відеопереговори, особисті зустрічі з 9 до 19 години, якщо, звичайно, споживач не проти них. Голосові та текстові повідомлення теж можна надсилати, але лише у встановлений час. Колекторам категорично забороняється шукати та використовувати дані щодо роботи боржника, стану його здоров'я тощо.
Вводити в оману споживача щодо розміру боргу, взаємодіяти з 20 години вечора до 9 години ранку, а також у вихідні, святкові та неробочі дні з власної ініціативи, використовувати сервіс автодозвону понад 30 хвилин на добу, повідомляти третіх осіб про наявність заборгованості, з власної ініціативи взаємодіяти з боржником та іншими особами у разі, якщо людина перебуває в лікарні, є недієздатною або обмежено дієздатною особою, інвалідом першої групи, особою віком до 18 років, після отримання підтверджуючих документів про ці факти.
Перш ніж брати кредит, необхідно переконатися, чи зареєстрована офіційно установа. Це можна зробити через систему НБУ.
Запитати назву фінансової установи, у якій вони працюють та з якої телефонують. Потрібно зафіксувати факт порушення ваших прав. Можна записати дзвінки, зробити скріншоти повідомлень та журналу дзвінків. З цими доказами потрібно написати скаргу на адресу цієї фінансової організації. Якщо ваша скарга ігнорується, ви можете звернутися зі скаргою на цю організацію до Національного банку України. Національному банку можна зателефонувати за телефоном 0800 505 240.
Якщо вам продовжують погрожувати, необхідно зателефонувати до Національної поліції України за номером 102. Перевірити заборгованість по кредитам або переглянути їх історії можна на сайті Бюро кредитних історій. Така послуга один раз на рік безкоштовна. Якщо ви не брали кредит, а стали жертвою шахраїв, необхідно звернутися до правоохоронних органів та написати відповідну заяву. Під час військового стану колекторським компаніям заборонено турбувати військовослужбовців та їх родину з приводу просроченої заборгованості по кредиту.
Під час дії воєнного стану та після його закінчення протягом 3 місяців, а також не можна турбувати його родичів. Але щоб вас не турбували, якщо ви дійсно є родичем військовослужбовця або військовослужбовцем, ви маєте фінансову установу про це повідомити. Для цього на сайті фінансової установи має бути зазначити номер телефону, електронна пошта та адреса, куди можна надсилати листи. Підтверджуючим документом про ваш статус військовослужбовця або родича військовослужбовця є посвідчення учасника бойових дій, посвідчення інваліда в зв'язку з бойовими діями.
Якщо статус військовослужбовця втрачено, протягом 30 днів громадяни повинні повідомити такі компанії про це. Марія Ростова зазначає, питання кредитування на часі одне з популярних. Саме тому громадяни повинні бути фінансово грамотні. Навіть один несплачений кредит може назавжди зіпсувати вашу кредитну історію.
А тепер час дізнатися прогноз погоди на середу, 12 жовтня. Ніч у цей день буде прохолодною до плюс 5. Вдень очікується мінлива хмарність. Температура повітря максимально становитиме плюс 12 градусів. Вітер північно-західний до 3 метрів на секунду. На цьому наш випуск завершується. Шукайте свіжу інформацію на сторінках МІС ТБ у Фейсбуці, Інстаграмі та Телеграм. Більше актуальних новин з життя Кам'янського читайте на сайті mis.dp.ua. З вами був Володимир Кремінь. Піклуйтесь про власну безпеку, підтримуйте захисників і вірте в Україну. На все добре.